Слава Україні, бажаю здоров'я. Так, нам трошки поза стрімом вирішили побігати пофармити. Дивіться, локація на карті ось тут. Пемброук. Ось цей будиночок вам треба. У загальному цей. Ви приходите сюди, він зразу біля дороги, побачите тут такий масив будинків. Заходите через ворота. Направо оцей будиночок можна зайти через оцю дзюрку. Тут вентиляцію віддираєте, пролазите всередину, заводите генератор, берете звідси кабель, йдете сюди, включаєте ось тут. Вам відкривається доступ до оцих воріт. Зараз секунду з цим хлопцем поговоримо. І так, після того ви заходите всередину і йдете от сюди в кінець. І на столі вас буде чекати ось це. Всім дякую.